Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, сьогодні ми говоримо про launchpad JOVJOU, котрий відбувся на біржі WhiteBit і котрий викупили за 29 секунд. Так, ви не помилилися. Софткапу в розмірі 500 тисяч доларів викупили за 29 секунд, і це є абсолютно новим рекордом для біржі WhiteBit і, власне, їхнього сервісу лаунчпадів. Чесно кажучи, після доволі невдалої AMA-сесії від представників JOVJOU, ніхто навіть не міг очікувати, що все відбудеться настільки швидко і настільки яскраво. Що, власне, за собою і потягло велику-велику, доволі неприємну по аромату купу неприємностей та невдоволень від користувачів біржі WhiteBit. Адже, як виявилося, охочих було значно більше, ніж тих, хто встиг відкупити цей проект. Бо за цей короткий проміжуток часу лише 329 користувачів встигли придбати даний проект. Власне, я планував забрати дві алокації по 2000 доларів. Але, на жаль, встиг лише забрати одну на 200. І якщо зараз в когось виникло питання, як я забрав алокацію на 200, якщо алокація на другому рівні лише 2000, то все дуже просто. За те, що я приймав участь в першому лаунчпаді, я отримав невеличкий бонус у збільшенні власної локації на цілих 100 доларів. Чи буде даний launchpad таким же успішним під час лістингу, як і Scamfari, ми дізнаємося вже зовсім скоро. Але вже зараз зрозуміло, що тих користувачів, котрі не купили, значно більше, аніж тих, хто встиг придбати. Розподіл першої алокації запланований на 16 жовтня. Отже, виходячи з попереднього лаунчпаду Scamfari, ми можемо зробити певні висновки, що, власне, сам лістинг відбудеться або 16, або на наступний день 17 жовтня. Особисто мій план на цей launchpad, як і на попередній, це забрати тіло з 20% отриманої алокації. Тобто під час лістингу продати токени проекту на 2100 доларів. І якщо попередній проект зробив 10 іксів під час лістингу, незважаючи на те, що його капа була в два рази більша, то я вважаю, що у JOVJOU є всі шанси повторити той самий успіх. Ну а як буде насправді, це ми дізнаємося разом з вами в прямому ефірі вже через 10 днів.